Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Милостивий, всемогутній Господи, Творче неба і землі, у Твоїй святій присутності схиляю голову, благаючи Тебе про захист і благословення для моєї сім'ї. Ти наш Небесний Отець, наш захисник і підтримка. До Тебе ми приходимо з вірою і любов'ю, щоб отримати Твою допомогу і опіку. Господи, Ти сказав: просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Тож із вірою звертаюся до Тебе, прошу, огорни мою сім'ю Твоїм захисним покровом, як мати огортає своїх дітей любов'ю. Збережи нас від усякого зла, видимого і таємного, від лиха, небезпек, бід і скорбот. Хай жодна темна сила не зможе наблизитися до нашого дому, бо Ти наш міцний щит і наша твердиня. Господи всемогутній, прошу Тебе, благослови всю мою родину, батьків, дітей, подружжя, братів і сестер. Наповни нас міцним здоров'ям, духовною силою, енергією і довголіттям. Зціли наші душі і тіла від усіх хвороб, наповнюючи нас радістю і спокоєм. Господи, оберігай наших дітей, провадь їх стежками правди, добра і любові. Даруй їм мудрість у навчанні, успіх у справах, а головне – щире серце, відкрите до Тебе. Хай вони завжди будуть під Твоєю опікою і Твоїм благословенням. Господи, Ісусе Христе, Ти приніс мир і спасіння світові. Принеси мир і гармонію в наш дім. Чини, щоб у нашій родині завжди панували любов, повага, взаєморозуміння і підтримка.
Навчи нас прощати одне одного, бути терплячими і лагідними навіть у важкі моменти життя. Духу Святий, наповни нашу сім'ю світлом Твоєї благодаті. Провадь нас у нашому щоденному житті, даруй мудрість у прийнятті рішень і укріплюй нашу віру. Навчи нас щодня шукати Твого керівництва і з вдячністю приймати всі Твої дари. Боже, візьми наші долі в свої руки. Хай Твоя воля здійсниться в нашому житті, і кожен з нас знайде своє місце і призначення в цьому світі. Провадь нас шляхами, які ведуть до спасіння і вічного життя. Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, молися за нас перед престолом Твого Сина. Покрий нашу сім'ю своїм небесним покровом, будь нашою заступницею і провідницею. Святі Янголи Божі, захисники нашої родини, будьте поруч із нами завжди. Відганяйте всяке зло, яке може наблизитися до нашого дому, і допомагайте нам залишатися вірними Божій любові. Господи, благослови наш дім і освяти його, хай він буде місцем молитви, миру і радості. Хай Твій Святий Дух завжди перебуває з нами, а Твоя присутність додає нам сили долати всі труднощі. Дякую Тобі, Господи, за всі милості, які Ти вже дарував моїй сім'ї. З вірою і надією покладаюся на Твою святу волю, знаючи, що Ти ніколи не залишаєш тих, хто до Тебе звертається. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.